Привіт, вболівальники синьо-білих. Європейські футбольні новини гудять, і сьогодні ми маємо інформацію, яка обіцяє сколихнути серця кожного з вас. Останніми годинами відомий у Європі гравець виступив із заявами щодо очікуваного матчу між Ромою та київським «Динамо». Правильно, ми говоримо ні про кого іншого, як про Матса Гуммельса. Німецький захисник, який нещодавно перебрався в Рому на правах вільного агента, розповів, що готовий дебютувати двадцять четвертого жовтня в довгоочікуваному матчі Ліги Європи проти нашого «Динамо». Хуммельс, який вже зробив блискучу кар'єру, з яскравими моментами в Дортмундській Борусії та нещодавньою участю у фіналі Ліги Чемпіонів, сповнений очікувань. У своїх заявах він сказав, що, на жаль, захворів минулого тижня і не зміг зіграти в матчі проти Монци, але зараз він у повній формі, і я готовий до цього. Шкода, що я не зміг дебютувати раніше, але я точно вийду на поле проти київського «Динамо», сказав Мац. Це правда, що він може не вийти в стартовому складі в грі з Інтером, але точно, що він дуже хоче грати проти нашої команди. І не забуваймо, вболівальники Роми прагнуть побачити цього чудового захисника в дії. Хуммельс відомий своїми винятковими якостями, і це тільки посилює суперництво та очікування від цього зіткнення. І ти, шанувальник, що ви думаєте про цей можливий дебют? Як ви думаєте, чи змінить Хамас на полі? Залишайте свою думку в коментарях. Якщо вам сподобалася ця інформація, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб нічого не пропустити про «Динамо Київ». До зустрічі в наступному відео. Обійми!